І всім привіт, друзі, з вами Саша, і сьогодні в мене такий міні-тролінг Максима. А, я йому сказав, що типа я загубив підставку, я не можу знімати відео. Да, я загубив, та я знімаю через цю лампу, то що світиться, думаю, ви її помните, я знімав обзор, і мені дуже тяжко грати, але думаю, вам буде все видно. І прошле відео, як ми проходили Nightmare, у мене щось воно не завантажилось. Та сьогодні ми будемо е, це е, попробуємо проходити Nightmare. О, ну, ой, який Nightmare, безконечний, без, ну да, е, режим. Е, і зараз я йому напишу. А, ти е, сніма і є ш. Ну да, я йому написав, чи він знімає. Ем. Да, я знаю, що вам дуже погано м, мене видно. А я йому напишу. А я не. Блін. Ні. Так, він же Санта максимум прокачав. А чого він так скіпає? Вируб авто скіп. Е, А так, я йому написав, що він виробив автоскіп. Зараз він, по ідеї, має вирубити, не знаю. Да, все, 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 клюнув, клюнув. <laughs> Ну це щоб ми не проіграли, хоча я можу тут гріда переставити. О, все, до тридцятої вийшов цей Dual Flushing туалет. Зараз я е, цього гріда переставлю. Буде тут стояти. А, хоча ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, його сюди не треба. Як я поняв. Е. Чого він не поставився? Чо за... Чо за баг? Ні, думаю, це відео у мене завантажиться, що, а то чогось, коли ми проходили Nightmare, то в мене не завантажилось відео. Не скіпай. Ми про іграємо.
Блін, якщо ми проіграємо зараз, то це тролінг не вдасться. Ну, я слівну десь, не знаю, на е, п'ятдесятій або на сороковій волні і скажу, типа, що в мене вилетіло. І подивлюсь на його реакцію потім. Коротше, зараз я вже на, ну, зараз ми на тридцять другий. Я йому сказав, щоб ми не скіпали. І він, типа, не скіпає уже. Хоча можна було вот так вот зробити. Да, вот так просто круто. Да, вот так буде більше видно. Ам... А, так. Опа, прокачуємо сад. Може, ще одного гріна поставити? Так, все, я тут. Ми чуть було не проіграли. Як я бачу, він тут поставив своїх юнітів. Йому взагалі пофіг, що я був А Ф К. Окей. А так. Думаю, я вкачаю клока і поставлю другого. Або тепер другого поставити. Е, ну, я не знаю, другого. Во. Поставив. Він чуть-чуть шкоди наносить. Так. Все, я двох о, клоків о, вкачав. Ну, не на максимум, а на четвертий левел. А, не знаю, зараз я буду вкачувати цих. А, ну, коли буде сорок, я вийду і потім подивлюсь на його реакцію. Опа, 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 дивіться, хто тут. А, тут ці проходять. А, вот. А, все, все, ми проіграли. Ми проіграли? Нет, ми не проіграли. Блін, так, сейчас тут. О, подивіться, що- як тут жорстко жити. Каже, не скіпай. Ок. <laughs> О, все. ГГ, ГГ. Хоча це мені на, на руку ГГ. Ха. Ну, переставлю цього. Давайте. Мочим. Все. Блін, та я навіть лівнути не встигну. Хоча, ну, тепер можна лівнути. І сказати, типа, що я. О, ні, то ми, ми винесемо, ми винесемо. Все, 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 ми винесли. О, ні, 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 тут ще є, тут ще підмога йде. Все, ми, ми не винесемо. Все, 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 все. Ля, я крыса. Я просто крыса. Я вийшов, я вийшов. Вот, вот він. Вот він. Тепер заходимо до нього. Не знаю, я тут просто когось подобавляв. А в друзья собі це він. Так, щас я зроблю. Щас я подивлюсь, який просто я йому зробив пранк лютий. Вертаємося, вертаємося. Ні, ну я знаю, що ми проіграли там. Е, що з ТДД? What? <laughs> Оце я наскіпав просто люто. Блін, я йому не хотів пранк робити. Я взагалі сказав, що я не знімаю. Ну, такий пранк получився. Зараз подивіться на його реакцію. А, щас. О, стоп, я його не можу знайти. Його тут, його тут нема. Так, не кидайте мені трейд. Чо? Блін, а я хотів сьогодні сказати, що я розіграю от такого от е, шнітер е, ТВ-мена по цим е, відео. Якщо ви нажмете на лайк, підпишетесь на мій канал, ну, то есть подобайк. Так. Ну, блін, реакція якось. м, Я його не можу знайти. Його не можу знайти, Максима. Зараз, якщо його знайду. Він ще.
А, він, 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 на, він на якомусь сервері? Типу, чи він ще в бою? Ну, якщо він в бою, то як ми, типу, вижили? Там же скібідіст а, був. Він заламав нам всю базу. Так, але я його знайти не можу. От, зараз я запер- зайшов на якихось. От. Ага.
Ну вот, тобі ще.
Коротше, я Максиму не можу знайти. Ага. Блін, а я Максима не можу знайти. Де він? Щас я подивлюсь, де він. А як він вижив? Він що, в бою? Я його знайти не можу. Я заходжу м, там, де він, на сервер, і його там нема. Я пишу в трейди, ма- м, ну, його нік, я, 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 я вам не буду палити його. Ех. Я, де він вообще? Я його знайти не можу на сервер. І як він вижив? Ви ж бачили, там великий скібідіст. О, він вийшов, він вийшов, він вийшов. Щас, щас, щас мені позвонить. Онлайн. Ой, блін, блін. А в мене який? В мене який? В мене яке включено вообще? Блін, в мене русский включений. Ще, щас Україна. Все. Пере. В мене. Блін, якось воно не дозволяє, я йому написав. У мене, типу, інтернет поганий. А, а чого? А чого я йому не можу? Ей. Коротше, ігри і реакцію не запечатлів. Ну потім, може, в переписці я там сниму, а, як він мені написав. Ну, з вами завжди був Саша, і всім пока.